Вітаю! Сьогодні понеділок і традиційний розклад на метафоричних картах, що для вас важливо на цьому тижні. І так, починаємо. І перша карта – це що для вас важливо на цьому тижні. Ось така карта. Очищення. Друга карта – що приємного ви можете зробити собі на цьому тижні. Айсберг. Як вважаєте, про що ця карта? Е, наступна карта, на що треба звернути увагу вам на цьому тижні? Це обмеження. Ось така красива карта. Як ви вважаєте, про що це? На що вам слід звернути увагу? І остання четверта карта – це що, які неприємності, які труднощі, складнощі можуть у вас виникнути на цьому тижні. І от боротьба. Як ви вважаєте, про що натякає вам карта? Уважно подивіться на карти, які перші асоціації виникають стосовно цих карт, то і є відповіддю на ваше питання. Перша карта – це що важливого для вас на цьому тижні. Друга карта – що ви можете зробити собі приємного на цьому тижні. Третя карта – на що треба звернути увагу. І четверта карта – які складнощі можуть виникнути на цьому тижні у вас. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Не забувайте ставити вподобайку і підписуватися на мій канал. Якщо є бажання зробити собі розклад індивідуальний, пишіть мені в приватні повідомлення. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока!